Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Я Олена Трибушна. Сьогодні шістнадцяте червня, п'ятниця. Був такий колись день тижня перед вторгненням. Тим не менш, п'ятниця і останній цього тижня випуск про ситуацію на полі бою і такі два слова про вчорашній Рамштайн. Такі заяви лунають після вчорашньої зустрічі по еф шістнадцять, що закрадається у мене надія, що ті винищувачі будуть у нас раніше, ніж нам натякають. Це тільки моє припущення, але не знаю, чим ще пояснити, що генсек НАТО каже, що наші пілоти вже навчаються, речник наших повітряних сил, що ні, а голова Пентагону, що питання навчання пілотів енергійно просувається вперед. Сподіваюсь, це свідчить про те, що щось відбувається, але це приховують, а не про те, що впливові чоловіки ніяк не можуть домовитись між собою, що все нарешті почало відбуватись і як не могли домовитись свого часу про багато чого за ці п'ятнадцять місяців. Завтра тут на «Є питання» вийде повне інтерв'ю з Дар'єю Каленюк, яка всі ці п'ятнадцять місяців дуже активно займалась вибиванням зброї для нас від перших хаймарсів, які давали чотири, але наші громадські активісти знайшли ще тридцять чотири, і до цих самих еф шістнадцять.
Політично рішення навчати наших пілотів прийнято. Якщо є рішення про навчання пілотів, значить буде рішення про передачу літаків. І американці, вони не могли сказати ні. Е,
Як Шольц свого часу не міг сказати ні про танки.
так. Коли сказали європейські країни, в яких є ці літаки, ми вважаємо, що Україні вони потрібні, і ми готові їх передати, і ми готові навчати, дозвольте тільки. Всі аргументи про те, що очень дорого, що не надо, що дуже довго навчати, які були офіційно озвучені Пентагоном, зникли. І Колін Кал, заступник міністра оборони Остіна, який написав офіційну відповідь на запит конгресменів, що ну, вісімнадцять місяців передача літаків, навчання мінімум дванадцять, коштує десять мільярдів доларів, і взагалі це не перший пріоритет українських збройних сил.
Не на часі.
І все брехня. Кожен з цих меседжів був брехня. Коли європейці включилися, ну, він зараз звільняється. Він, от після Вільнюсу він буде звільнений.
Раджу подивитись, якщо вам цікаво, як вишукували і вибивали зброю, як переконували її давати, чого бояться американці зараз, і це не тільки корупція, і про роль і ефективність нашого Міністерства оборони в процесі пошуку і виробництва власної зброї теж. Завтра про все це на «Є питання». А сьогодні про те, де ця зброя зараз потрібна. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір», про ситуацію на фронті і про аномальне застосування росіянами ракет останнім часом. Не забудьте підписатись на «Є питання», десь в процесі поставити вподобайку. Кажуть, це допомагає зростанню каналу. Дякую, що дивитесь.
Вітаю вас, Олександре. Ви сьогодні зранку запостили ось це відео, де показано, як розміновують наші території американською технікою, і написали, що сьогодні з фронтів мають бути хороші новини і, можливо, навіть з офіційним підтвердженням. З того, що можна озвучувати, чи можете ви натякнути, звідки можна чекати хороших новин?
Ну, скажу так, в нас на сьогодні найгарячіші лінії фронту протяжністю сто вісімдесят кілометрів – це Запорізька область. А, сто двадцять кілометрів, вибачаюсь. Але є ще трошки Донеччини, це там фактично до Вугледару вже протяжність цієї лінії найгарячішої, це ще плюс шістдесят кілометрів, тобто загально сто вісімдесят кілометрів. І я скажу так, ми можемо очікувати саме з цієї лінії фронту хороших новин, якщо дійсно офіційно вони будуть підтверджені.
Ми знаємо, що росіяни звели там просто сотні кілометрів укріплень на Запоріжжі, я маю на увазі, зокрема, і замінували сотні квадратних кілометрів. І а, якщо їм буде не вистачати артилерії і піхоти, то це їх не врятують, ці укріплення, я так розумію. А, ви ще деякий час тому вважали, що росіянам не вистачить техніки і а, піхоти для того, щоб от стояти за цими всіми лініями укріплення. З того, як вони почали переміщати свої підрозділи зараз, коли почався контрнаступ, перекидати їх на інші напрямки, чи а, каже це про те, що це ваше припущення було правильним і що це тоді означає?
Ну, по-перше, ми можемо говорити про те, що вони підірвали свої підрозділи з лівобережної Херсонщини та зараз їх спрямовують в Запорізьку область. А вони укріп... підкріплюють цими підрозділами в першу чергу другу лінію, а також третю лінію. Знаходиться ці друга та третя лінія в трикутнику Василівка, Токмак, Мелітополь. Отже, все концентрується там. Тут дуже цікаво ось що. Чому саме там? А, тому що о, фактично ось цей напрямок, цей трикутник Василівка, Токмак, Мелітополь, він є і, і так найбільш насиченим на сьогодні за щільністю як лінії оборони, так і присутністю російських військ. Але а, якщо прокласти діагональ а, саме по цьому трикутнику, то ми впираємось саме в а, адміністративну межу тимчасово окупованого півострова Крим. А, це дуже а, цікаво загально. А, чому? Тому що таким чином їм простіше а, тікати, відступати. Це найпростіший та найдовший шлях для втечі. Бо якщо ми, скажімо так, візьмемо якийсь напрямок через, ну, наприклад, через Пологи на Бердянськ. А якщо росіяни тримають оборону біля Полог, то так чи інакше, але їм треба буде відступати потім, ну, наприклад, до Кінські Роздори. А з Кінських Роздорів вони повинні бути через деякий час тікати та відступати вже до Олексіївки та Смирнове. Але і там вони не зможуть утримати оборону, і вони змушені будуть тікати куди? До Бердянську. Але виникає питання, а з Бердянську вони куди будуть тікати? В Азовське море? Отже, зараз по тому, як формується їх е, оборона, я можу казати так, що вона формується не на те, щоб о, до останньої краплі крові утримувати ці території. Ні. Вона формується так, щоб якомога довше розтягнути сам процес оборони е, з е, безумовною можливістю втечі на тимчасово окупований півострів Крим. При цьому е, вже логічною стає, логічним стає сприйняття того, чому вони з лівобережної Херсонщини відтягнули підрозділи саме до цієї локації. Вони саме ось а ці, ну називаємо його так, паралелограм. А назвемо це паралелограмом. А саме від Запорізької області до адміністративної межі з тимчасово окупованим півостровом Крим. А вони саме його насичують ресурсом, в першу чергу, а лівобережна Херсонщина, ну, в якої, ну, по-перше, там було їх першу лінію оборони, полосу забезпечено змито Каховською після терористичного акту на Каховському ГЕС. А вони виключно тимчасово виграли таким чином час, але а, оголяється фактично вся їх перша лінія оборони. А, значно слабшою стає і а, їх друга лінія оборони на Херсонщині, лівобережній, але їх це вже не цікавить. Ось в них буде концентрація саме там. Так само, як і за межами цього, називаємо це так, знову ж таки, паралелограма, за межами цього паралелограму в Запорізькій області така сама буде ситуація з їх лініями оборони. Вони все не зможуть утримати, їм не вистачає ресурсу.
А ви буквально днями писали про те, що е, на тлі контрнаступу деякі російські підрозділи нібито отримали розпорядження, як діяти в разі, якщо їм доведеться залишати е, якісь території. Це на випадок плану Б, чи це вказує на те, що у них вже є відчуття, що цей план Б їм доведеться таки застосовувати? Як ви вважаєте?
Так, це дійсно так. Вони отримали, але що дивно, ось хто перший став отримувати такі накази? Ці накази стали отримувати підрозділи, які знаходяться в районі Сватова, в районі Кремінної, Щастя та Рубіжного. Тобто це Луганщина, Луганська область. Виникає питання, чого там, а не, наприклад, Запорізька область або Лівобережна Херсонщина.
Що за наказ? Наказ повного знищення усіх інфраструктурних об'єктів у разі відступу. Тобто це мається на увазі електропідстанції, гідропідстанції, це очисні споруди і так далі, і таке інше. Наказ залишати після себе ну, просто вижжену землю. Це загальний елемент, який після себе залишають російські війська. Ми до нього вже фактично звикли, але на рівні саме наказу та на рівні того, що він буде виконуватись, це вперше ми бачимо, що ось вони отримують такі розпорядження від свого керівництва. І дійсно дивує те, що це саме почалось з Луганської області. Говорити про те, що може щось дуже цікаве розпочатися саме на Луганщині найближчим часом, ну ні, я не можу, таких ознак нема. Там дійсно тримається дуже міцна оборона Сил оборони України. Росіяни зараз вже повністю вичерпали свої можливості по проведенню якихось глобальних масштабних наступальних дій. І, скоріш за скоріш це треба так розцінювати, там більше артилерійські дуелі відбуваються, знищення артилерії тих чи інших об'єктів біля Кремінної, Сватове, трохи вглиб. А біля Масютовки також там відбувалися дуже цікаві події саме в лісопосадках, але це саме вибивали звідти підрозділи російських окупантів, які намагалися висуватися в напрямку Куп'янську, але не більше, не щось глобальніше. Тому саме таке розпорядження, ну, воно трошки здивувало, а з іншого боку розуміємо, що вони охоплюють зараз усі плацдарми та готуються, мабуть, до чогось дуже непередбачуваного саме з боку Сил оборони України.
А з того, як вчора на Рамштайні коментували західні військові наш контрнаступ, як вам здається, склалося у вас відчуття того, що вони нормально сприймають і його хід, і втрати західної техніки, які вже мали місце, і чи готові вони допомагати відновлювати її і поновлювати цю втрачену техніку, ну, стільки, скільки буде треба, ну, як би це не звучало там вже таким трошки комічним, але це може тривати достатньо довго і достатньо о, великих об'ємів потребувати.
На те й вона і техніка, щоб вона горіла, щоб вона ламалася, щоб її знищувала, але при цьому, щоб вона максимально рятувала життя десанту та екіпажу. Саме на те вона і потрібна. І це розуміють наші міжнародні партнери, в першу чергу військові. Якщо говорити там про політичні або якісь інші, скажімо, наших партнерів, Ну, вони не зовсім розуміють деяких аспектів, таких моментів саме під час бойових дій, повномасштабних бойових дій. І тому, знову ж таки, не треба говорити повноцінно про наступ та контрнаступ, тому що, ну, він ще не почався. Він ще не почався, тому що основні ресурси навіть і не були задіяні. А все, що відбувається зараз, це, ну, я, наприклад, називаю це розвідкою боєм, оперативною розвідкою, глибинною розвідкою. Це рівень розвідбату, це рівень штурмових дій взводу або роти. Але це не рівень повноцінного ударного угруповання для прориву лінії оборони, там, бронетанкової групи і так далі, і таке інше, щось глобальніше. Тому і говоримо, що на, до наступу поки що він ще не починався. Це тільки, це тільки перша фаза. І це розуміють, до речі, також наші е, партнери, саме е, якщо ми кажемо про е, військових. Вони бачать, що відбувається, вони це оцінюють, як воно є. Ну, тому що, наприклад, якщо ми кажемо про партнерів США, та не тільки США, а ті, хто приймав участь з Великої Британії, хто приймав участь у місіях в Іраці, наприклад, перша іракська війна, друга іракська війна, вони знають, що таке М два А два Бредлі, які в нього є можливості, в яких ситуаціях і на якій місцевості, і з, ну, з якими саме, з якими функціоналами. Наприклад, коли ми, коли ми кажемо про функціонал дії в полосі забезпечення, яка має найщільніше мінування, мінофугасне загородження, то, звісно, відповідні результати. Головне – це зберегти життя десанту та екіпажу, а вже потім говорити про те, скільки звільнено територій, скільки звільнено населених пунктів і таке далі, і таке інше. Тому вони досить високо оцінили саме наші дії в цій фазі, і вони очікують значно більшого від наступних.
А, ну, власне, я хочу показати відео, де яке хлопці опублікували, які врятувалися з одного з тих Бредлі, які росіяни так масово тиражували і захоплювали, що вони їх знищили. Ну, свою функцію він е, виконала ця машина. А якщо е, це така фаза, як ви кажете, зараз триває, чи є якесь розуміння, чи там правила ведення бойових дій, як довго вона може тривати, чи це все залежить від того, як це все буде відбуватися? Я маю на увазі до того, як почнеться от розгорнути справжній масштабний контрнаступ.
А все залежить насправді, а яка, які плани у Генерального штабу до цього сценарію. А якщо вже основна мета цього плану її виконана, або перевиконана, хто зна, то може дуже швидко розпочатися і наступна фаза. Але я не впевнений, що це може статися до кінця цього тижня, фактично, ще субота, неділя. А ось на наступному тижні, можливо, щось буде відбуватися по зовсім іншим сценаріям.
Але е, ця фаза, вона, е, що вона мала за мету, про що ми можемо вже казати? Виявити е, усі закриті позиції російської артилерії, яка знаходиться по другій лінії оборони, і не тільки. А виявити усі їх об'єкти, які також були закритого типу, про які не було нам е, відомо. А до цих об'єктів відносяться склади з боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами, командні пункти, пункти управління, штаби і так далі, і таке інше. А коли розпочалась розвідка бою в полосі забезпечення, і розпочалась вона досить так масштабно, по, майже по всій лінії фронту, а у російського командування а, йому здалося, що ось почалось, ось наступ вже йде. Коли розпочинається наступ, що треба робити? Ну, задіяти усі ті сили та засоби, які ти задіюєш, щоб а, саме відбити наступ а, супротивника. І ось були задіяні усі позиції а, артилерії, а, саме по полосі забезпечення. А коли а, в полі артилерія вона витратила свій боєзапас, боєкомплект, вони почали використовувати склади з боєприпасами. За, запрацювала логістика, відкрилися склади з боєприпасами, про які ми не знали. А в радіоефірі а, постійно лунали накази. Дуже він роз, такий роз, був активний, і це дозволило ідентифікувати розміщення командних пунктів, пунктів управління, штабів і так далі, і таке інше. А коли потрібен був людський ресурс для заповнення лінії оборони, вони почали цей людський ресурс, цей особовий склад стягувати з розміщень, де вони його розміщували. Знову ж таки, розкрилися нові об'єкти, де розміщується їх особовий склад. І по всім цим об'єктам розпочалась, розпочалось відпрацювання наших, нашої артилерії. Контрбатарейна боротьба знищувала їх артилерійські дивізіони. Авіація працювала Storm Shadow по відповідним об'єктам в глибині тилу, де не досягала артилерія ствольна або реактивна. І таким чином було досягнуто основної мети розвідки бою. Тобто розкрито та знищено багато таких об'єктів особового складу, техніки. Один тільки приклад. За добу було знищено дві важкі вогнеметні системи «Сонцепьок». А це дуже рідкісний взагалі такий звір, щоб його знищити, а тут дві за добу. Феноменальний результат насправді. Особливо, якщо говорити, наскільки вони цінять ці свої системи.
Окрім цього, перша половина червня, вона вже йде на рекорд по кількості знищених російських об'єктів протиповітряної оборони, їх тридцять один, та навіть вже більше. А у той час, як рекордним був березень дві тисячі двадцять другого, коли було знищено сорок п'ять об'єктів П П О за весь місяць. А в нас на сьогодні вже тридцять один за пів червня. А, окрім цього, по кількості знищених, наприклад, по кількості знищеної артилерії, танків, досить вражаючі також показники. І зараз ми можемо говорити тільки по знищеної кількості ось таких об'єктів. А окрім цього, що відбувається? Росіяни починають активізувати свої резерви. Ну, ми вже говорили про Херсонщину, де вони стягують свої підрозділи. А ще є, наприклад, напрямок по річці Мокрі Яли, де просуваються Сили оборони України, і росіяни змушені активізувати свою сто двадцять сьому Ем Ес Де, сто двадцять сьому дивізію, для того, щоб заподіяти цьому просуванню в районі Старомлинівки, вже укріплюються там. Чому? Тому що їм не вистачає ресурсу полоси забезпечення. Вони починають рухати свої резерви у той час, коли на ці резерви вони призначені для основної лінії оборони, другої лінії оборони. А, тобто все це результати, все це результати а, цих дій, які, ну, а, вони ще не є якимось апогеєм насправді.
І про ракети і я хотіла вас ще запитати, і про ось цього ще одного рідкісного звіря, який вони протягли е, днями на територію Брянської області. Це цей мобільний ракетний комплекс «Бал», е, який теоретично може загрожувати не тільки там Чернігівській і Сумській областям, з якою, з якими межує Брянська область, а, я так розумію, і до Києва, і далі він може діставати. Чи можете ви пояснити, що це означає, по-перше, кому це загрожує, а по-друге, чому його вони витягли зараз? Бо взагалі-то він призначений для морських цілей, це ж протикорабельні ракети. Що, чи свідчить це про те, що е, у них є проблеми з ракетами?
Ну, у них давно вже є проблеми з ракетами, і так, це саме про це свідчить. До речі, це не є якоюсь унікальною ситуацією, коли вони використовують берегові ракетні комплекси для того, щоб наносити удари по сухопутним об'єктам. Наприклад, ще в дві тисячі двадцять другому році вони використовували також береговий ракетний комплекс «Бастіон» з ракетами П вісімсот «Онікс», обстрілювали ними Одесу та Одеську область.
Щодо балу. А, ну, поки що немає інформації, що вони його застосовували по поверхні, по території України. Але це свідчить про те, що якщо це відбудеться, то вони відчувають серйозний дефіцит оперативно-тактичного рівня ракет. Це, знову ж таки, дев'ять М сімсот двадцять три та дев'ять М сімсот двадцять вісім О Т Р К «Іскандер». Це правда, вони не можуть їх в великій кількості виробляти, а наносити постійні удари по території України їм потрібно. А вони в двадцять другому році намагалися О Т Р К «Іскандер», і тоді тільки з'являвся цей дефіцит цих ракет, але вони вже відчували його на собі, і вони намагалися їх замінити С триста, переналаштовуючи їх з нанесення ударів по повітряній цілі на поверхню. Але там є нюанс, коли а, змінюється ось цей функціонал С триста, то одразу погіршується а, точність а, цього комплексу, а, і є вплив на відстань, змінюється, змі-, змінюється відстань а, в гіршу сторону. Отже, використовувати високоточно якось його а, немає можливості. А, тому а, його використовували виключно для терористичних актів, терористичних обстрілів а, Миколаєва, Херсона, Запоріжжя, Харкова, Слов'янська, Краматорська, тобто саме для таких цілей, невибіркові нанесення ударів по містам. Щодо цієї системи, то загально то ракети, які вони використовують, Х тридцять п'ять та Х тридцять п'ять У, вони достатньо точні, хоча це і протикорабельний ракетний комплекс. На базі цих ракет, до речі, побудований Р триста шістдесят нашого П К Р К «Нептун», і вони достатньо точні. А з іншого боку, невідомо, як вона себе буде вести. Її функціонал – це наднизька висота над поверхнею моря. Як ця ракета буде себе вести над рельєфом, який змінюється, як вона його буде огибати, це питання. Тому, ну, будемо чекати, якщо вони дійсно їх застосують. Але є проблема, в нас нема на сьогодні повного алгоритму протидії Х тридцять п'ять та Х тридцять п'ять У. Він буде тільки відпрацьовуватись, коли вони їх застосують. Це перший момент. Другий момент, ці ракети в них є в виробництві. Їх потенціал виробництва це біля, ну, це навіть більше, ніж сто одиниць на рік. Тому це є також проблемою. Але є інший нюанс. В них на озброєнні боєздатних таких е, комплексів бал приблизно десь до сорока одиниць. Тому, мені здається, більш ефективним буде не стільки протидія самим ракетам, а, скільки а, пошук, полювання саме за цими комплексами, бо вони будуть знаходитися а, в зоні досяжності до деяких наших засобів, які можуть їх полювати.
А загалом, те, як вони зараз використовують ракети. От сьогодні, наскільки я розумію, вони обстріляли разом балістикою і калібрами, якщо я не помиляюсь, і калібри вони давно вже в день не застосовували. Це про щось каже. І загалом, знаєте, як є питання, чи здатні вони, в принципі, зараз влаштувати таку масовану атаку з понад п'ятдесят ракет одночасно?
А масовану атаку, мені здається, вони все ж таки здатні а, реалізувати, але різною номенклатурою. Тобто це буде номенклатура з ракет Х сто один, крилаті ракети «Калібру», там ще можуть бути якісь інші. А, тому що для уніфікованої атаки, по-перше, їм не вистачає носіїв, а по-друге, ну, наприклад, якщо тільки калібри, їм не вистачає на сьогодні носіїв в Чорному морі, калібрів для того, щоб зробити якийсь масований такий удар. А, по, так само і з авіацією, Ту дев'яносто п'ять ем ес, а, в них там досить є серйозні проблеми саме з ресурсом літаків, вони їх намагаються не перенавантажувати. Вони дуже рідко, коли використовують більш ніж дві, дві, дві або чотири ракети на літак, дуже рідко, коли можуть використати шість, наприклад, з літака. А переважно вони взагалі використовують одну-дві ракети з одного Ту дев'яносто п'ять ем ес, хоча за характеристиками їх навантаження це вісім ракет. Окрім цього, пускові це ще і накопичення боєкомплекту. Для того, щоб здійснити таку масовану ракетну атаку, вони їм потрібно деякий час, щоб накопичити цей боєкомплект. Тобто, якщо вони беруть паузу, якщо десь тиждень не буде здійснюватись взагалі ракетних ударів по території України, ані авіаційними, ані морського базування ракетами, то можна говорити про те, що вони почали процес накопичення боєкомплекту, і а, після цього може бути вирогідність а, масованого ракетного удару.
Сподіваюся, все ж таки цього не буде. І дякую вам за вашу аналітику. Чекаємо хороших новин з фронту, про які ви сказали, на які ви натякнули, скажімо так, вранці. Олександр Коваленко був на «Є питання». Дякую вам дуже.
Дякую вам.